десять шокуючих фактів про Дональда Трампа. Перший факт. Трамп, виявляється, мав бренд води, який називався Trump Ice, і вона навіть була там, продавалася в супермаркеті. Але це виробництво припинили там плюс-мінус у дві тисячі десятому році. А зараз ціна цієї пляшки дев'ятсот двадцять доларів. дев'ятсот двадцять доларів. Факт номер два. Трамп не вживає алкоголю і кави. Ну, якось так. Він каже, що це його секрет енергійності. Третій факт. Трамп вважає, що успішні бізнесмени готові ризикувати, але лише після того, як все дійсно ретельно проаналізують. Цікаво, що цей факт повторюється також і в інших людей, топ-людей, багато людей. Четвертий факт. Трамп зробив майже тридцять тисяч неправдивих заяв за чотири роки <laughs> під час президентства. У середньому двадцять один на день. Це дивно, насправді. Факт номер п'ять. Трамп заробив сто шістдесят мільйонів доларів на іноземних урядах під час свого президентства. Ну, непогано, немало. Факт номер шість. Він випустив свою книгу ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і це був насправді бестселер. Назва книги «Мистецтво угоди», що там багато речей, які на сьогоднішній день достатньо актуальні. Факт номер сім. Трамп оголошував банкрутство біля шести разів, і це стосувалося лише його компанії, а не особистих фінансів. Це означає, що це дуже хитро, дуже мудро працюють їхні юристи, і щоб правильно забрати і зменшити ті борги. Факт номер вісім. Він не любить тварин і є першим президентом США за сто років, який не мав домашніх улюбленців у Білому домі. Факт номер дев'ять. Трамп назвав зміну клімату фейком і скасував понад десять екологічних захистів. Ну, це трошки абсурд з однієї сторони, але хто його знає, які він там документи читав. Факт номер десять. Трамп взяв секретні документи, зокрема ядерні, і залишив їх у ванній кімнаті свого клубу. Тож їх цікаво міг побачити, це не дуже добра річ.